Ти не сміси тісто.
Показати.
Я ні, нічого не роблю. Просто дивлюся, як ти робиш, як ти працюєш. Так?
Показати.
Що ти робиш?
Мене ще працює.
А що саме ти робиш?
Мене містечко.
На що тісто в тебе?
На пи... На пішки.
На пиріжки точно? А з чим будуть пиріжки?
Прима... Ні. Це не пішки, не примарки, а не пішки.
Мені здається, що це будуть пельменики. Що це буде?
Как? Не как, це буде приманики.
Пельменики. Ось м'яско. А ти любиш пиріжки чи пельменики?
Мені ще пішки, напевне.
Місиш, напевне, пиріжки.
Це, напевно, буде приманки, що мене буде. Це моя мама ще не помісила.
А що ти кинув до пельмеників, до тіста?
Муку.
І ще що ти збивав туди?
Яйку.
І треба ще додати що? Що треба ще додати?